Статика. Що ж таке статика? Статика – це, по-перше, стан спокою, рівноваги форми, стійкість у всьому її ладі, у самій геометричній основі. Статична композиція або статика в композиції створює враження нерухомості. Статичні композиції в основному використовуються для передачі спокою та гармонії, для передачі урочистості. Геометричні фігури для статичної композиції обираються близькі по формі, по масі та по фактурі, характерна м'якість в тональному рішенні. Симетрія, як один з головних прийомів статичної композиції, робить зображення спокійним та передбачуваним. Лінії прямі, горизонтальні або вертикальні, частіше використовують у пейзажах. Застиглі пози та класична статична композиція є у портретів, наприклад, герой або сидить, або стоїть, рух відсутній. Зараз ми можемо розглянути приклади статики саме в архітектурі. На фото Національний медичний університет імені Богомольця, він знаходиться в місті Києві, архітектор Михайло Гершензон. Як ми можемо бачити, для таких будівель характерна симетрія. Наступний приклад – це Кельнський собор. Він знаходиться в місті Кельн у Німеччині, архітектор Герхард фон Рілле. Будівля також досить статична та урівноважена. Наступний приклад – це Інститут фізики НАН України. Він знаходиться в місті Києві та є історичною пам'яткою. На фото ми можемо бачити собор Ам'єнської Богоматері у Франції. Це найвищий завершений собор у Франції в готичному стилі. Наступний приклад – це собор Святого Петра у Вестмінстері. Він знаходиться у Лондоні та також є досить симетричним. Далі ми можемо бачити Кентерберійський собор в Кентербері, Кент. Одна із найстарших християнських будівель в Англії і є частиною світової спадщини ЮНЕСКО. І останній приклад статики в архітектурі – це кафедральний собор в Мілані. Він виготовлений з білого мрамору.
Всім дякую за увагу!